Йо! Сьогодні на огляді топ-селлер бренду GUD. Це кросбоді сумка Road 2.0. Ну, це така сумка, яку зазвичай носять на спині і яка може вам замінити рюкзак. Ця модель вібрала в себе побажання клієнтів бренду, тож цей апгрейд можна назвати народним. Що це за така модель, які матеріали, що тут за фішки, все це у цьому відео. До цього огляду я підійшов з максимальним задоволенням, бо в мене є перша версія цієї моделі, і мені приємно бачити, наскільки високо піднялась планка зручності та дизайну у моделі Road 2.0. Порівнювати між собою дві версії ми не будемо, бо старої вже немає у наявності. Лише скажу, що чого мені там не вистачало, воно вже є у цій моделі. Road 2.0 – це сучасний дизайн, зручність та купа. Купа кишень. І забігаючи наперед, у цій моделі є спеціальна кишеня під 13-дюймовий ноутбук. А тепер до деталей. Сумка від GUD досить містка, як для речі такого формату. Її параметри 35 на 28 на 15 см, а об'єм 10 літрів. Цього достатньо для повсякденного використання. А що можна в ній розмістити, я розповім у наступному розділі. Дизайн – саме те, що привертає увагу у цій сумці. Він технологічний та практичний. Майже кожен елемент на цій моделі відповідає за якийсь функціонал. Матеріали, що використовуються ззовні, це перероблений водонепроникний нейлон з внутрішнім поліуретановим покриттям. Тепер більш простими словами. Ця тканина витривала, вона приємна на дотик, вона надійна та має захист від вологи, тобто зможе зупинити дощ та сніг. Далі йде щось схоже на шкіру, якщо дивитись на фото та навіть зараз на відео. Але це не так. Це вініл або DVR. Витривала водовідштовхувальна тканина із вініловим покриттям. Він має захист від вологи, це досить довговічний матеріал, він не тріскається на морозі і його легко мити та чистити. Вініл використовується на верхній частині сумки, а також на дні. На передній частині розмістили ось такий еластичний шнур разом з фіксатором. За допомогою нього можна закріпити якусь річ саме ось тут. Наприклад, перше, що приходить у голову, це легка куртка. Ну, для того, щоб вона не займала місце всередині сумки. Є рефлективна вставка для кращої видимості вас у вечірній час. Це дуже актуально на осінньо-зимовий період. Такі матеріали дуже люблять сипатись з часом, але тут про це подбали та рефлективну тканину сховали під прозорий захисний шар. Нижче є велика велкро-панель для кастомізації. Це ваш персональний робочий стіл, де політ ваших фантазій може не закінчуватись. Можна розмістити різноманітні патчі, як, наприклад, цей прапор України. На сайті GUD можна замовити ось такий чудовий пак з літерами та розмістити свій нікнейм чи ще щось. І, звісно, є логотип бренду у фірмовому жовтому кольорі. З боків є дві сітчаті кишені для швидкого доступу, які можна трішки затягнути за допомогою фіксатора.
Я б їх використовував для того, щоб розмістити в одній, наприклад, шопер, а у іншій санітайзер. Для зменшення об'єму сумки використовуються стропи з регуляторами з боків та у нижній частині сумки. Також для того, щоб все виглядало гарно, використовуються додаткові тримачі для хвостиків стропи. Тут навіть фіксатори виглядають досить стильно, я бачу перший раз такі. Як я й казав раніше, майже кожен елемент у цій сумці має якийсь функціонал. Ось, можна ж було просто додати ремінь з боків і все. Але ні. Ще тут є в нас ось такі кільця. Який use case, питаєте ви? Розмістити фірмову жовту стрічку, причепити щось за карабін, типу якогось кейсу чи навушників, або, наприклад, причепити мультитул. Чому б ні? Зверху на сумці є ось таке кріплення для зручної переноски стабілізуючого ременя, коли ви його не використовуєте, і для того, щоб він не займав місце всередині сумки. Що ж це таке? Ось це стабілізуюча стропа. Давайте подивимось, як без неї сидить сумка на спині. Ось таким чином, і зараз давайте представимо, що я їду на велосипеді чи на мотоциклі, і мене ось так ось трошки ковбасить. Як бачите, сумка вона пригає зі сторони у сторону. І тепер мені потрібно причепити цю стабілізуючу стропу. Я, не знімаючи сумку, можу це зробити. Ззаду, знизу чіпляю до сумки. З цієї сторони відстібаю застібку і просовую ось тут. І застібаю. Все. Якщо потрібно ще більше підтягнути, це робиться у нижній частині. Регулятор просто потрібно потягнути вперед на себе. Ось. Ось таким чином працює стабілізуюча стропа. У нас і тут тримається, і у цю сторону. Тепер дивіться. Знов представимо, що я їду на мотоциклі або велосипеді. Як ви бачите, сумка вона хоч трошки і пригає, але вона не переходить у будь-яку зі сторін. Це дуже зручно, бо вона не починає перекручуватися чи сюди, чи у цю сторону. Ось таким чином і працює стабілізуюча стропа. На задній частині є ручка зі стропи. Для того, щоб можна було зручно переносити сумку у руці, десь підвісити її на гачок там вдома чи десь у кав'ярні, щоб не ставити сумку на підлогу чи, наприклад, на стіл. Задня стінка з 3D-сіткою та піною EVA всередині. Вона для більшої зручності, щоб було м'якенько, і для кращої циркуляції повітря. Як я й казав раніше, ця сумка може мені замінити рюкзак у повсякденні. І ось цей відділ став вирішальним. Це повноцінна кишеня під 13-дюймовий ноутбук. Сюди 100% влізе яблунева 13, це перевірено, але без чохла чи якогось кейсу.
Важлива інформація, поки я знімав та монтував це відео, ця сумка трошки оновилась. Тепер у цю кишеню може влізти 14-дюймовий ноутбук. Перевірено на MacBook з такою діагоналлю. Всередині є фірмова жовта підкладка, а також м'який шар між основним відділенням та цим. Так що ваш ноутбук буде у безпеці. Клапан, що закриває цю кишеню з великою кількістю велкра, і фіксується дуже надійно. Зараз будемо відкривати. Надійно. Знизу на спинці є кріплення для того самого стабілізуючого ременя. На спинці з боків є ще ось такі вушка. Чи є ідеї, для чого вони? За допомогою спеціального кріплення сумку можна розмістити на кермі велосипеда. Додаткове кріплення можна придбати на сайті GUD. Деякі елементи сумки мене просто вражають, і це чесно, без перебільшень. Тільки подивіться на це кріплення, яке поєднує між собою ремінь та сумку. Це щось типу фастексу, бо воно працює схоже. Але воно ще може змінювати кут нахилу. Завдяки цьому сумка може зручно сидіти на спині та правильно розподілятися навантаження. Ремінь. Він дуже міцний, виготовлений з стропи високої щільності. Аналогічне плетіння використовується для пасків безпеки для автомобіля. Усі інші ремені, які є на цій сумці, вони також з такого самого щільного матеріалу. Це, наприклад, ручка, ось тут кріплення, ось ці штуки з боків, знизу, стабілізуючий ремінь, ці малі вушка, все це саме з стропи. І тут нас чекає сюрприз. Система Smart Strap для зручного та швидкого регулювання об'єму основної стропи. Що це таке і навіщо воно потрібно? Для початку необхідно правильно відрегулювати об'єм основної стропи. Це робиться за допомогою ось цього регулятора. Потім вдягніть на себе сумку і дивіться, як працює саме Smart Strap. Все це можна зробити лише однією рукою. Дивіться, розстібаєте фастекс та нижню його частину тягнете донизу і таким чином перевертаєте сумку до себе. Як бачите, з'явився додатковий об'єм. Це і є система Smart Strap. Для того, щоб назад закинути сумку, тут вже потрібно дві руки, щоб ось так ось потягнути і застібнути. Все. Сумка в нас у висхідному положенні. Це круто. Таку систему я бачу вперше. Якщо чесно, я спочатку не зрозумів, яка фішка у цієї системи. А потім, коли покористувався сумкою декілька днів, я зрозумів, що це досить зручно. Що ще? Фурнітура. У речах GUD використовується термопластикова фурнітура. Вона міцна і не боїться мінусової температури. Тут навіть на дотик можна зрозуміти, що це не якась п'ятикопієчна фурнітура, а дуже якісна та надійна. Ось можна ось так ось побавитись тут, пощупати різні ось ці кріплення. Дійсно, воно дуже круте, дуже надійне і прослужить вам дуже-дуже багато. І тепер найцікавіше, що там всередині і як там все організовано. Давайте дивитись.
Побачили, навіть почули, як блискавка ходить дуже плавно. Давайте ще разочок. І ще разочок, бо нам потрібно відкрити. Все дуже круто ходить. І ще є ось такі пулери для зручного відкриття сумки, якщо ви навіть у рукавичках будете. Так, видно? Ось так от. Тут ще є ремінь, про який я казав, стабілізуючий. Він зараз був усередині, але якщо у вас там є якісь речі і ви не бажаєте його там переносити, ви його можете закріпити ось за це кріплення, як я і казав раніше. Все робиться дуже просто. Дивіться, оп, і ззаду також. Все. І тепер сумка має ось такий вигляд. Але щоб було все краще, треба зробити ось так от і ось так. Краще? Краще. Всередині ми маємо 12 різноманітних кишень та відділів. Але якщо ми зробимо ось так, то ми будемо мати 11 різноманітних кишень та відділів. Це перегородка, яка йде у комплекті, вона всередині з піною EVA, вона на велкро. Якщо вам не потрібно щось величеньке всередину класти, ви можете поставити перегородку і додати ще один відділ. А якщо не потрібно, ви знімаєте його і можете тут щось побільше розмістити. Як я казав раніше, тут є спеціальний відділ під 13-дюймовий ноутбук. Але якщо у вас, наприклад, 14-дюймовий ноутбук, то ви його можете розмістити в основне відділення. Він сюди влізе. Ну і куди ж без жовтої підкладки? Це не тільки фірмовий стиль, але й допоміжний засіб. Якщо потрібно щось знайти у сумці у вечірній час, то це буде легше зробити, якщо підкладка яскрава, аніж якась просто чорна. Зараз, на жаль, вуличні ліхтарі не працюють із-за міркувань безпеки по всій території України. Всередині майже всі кишені із сітки. Їх можна поділити на два типи: це відкриті та закриті, ті, що мають блискавку. Наприклад, ось відкриті. Один, другий, з боків третій, четвертий і на спинці п'ятий та шостий. Ті, що в нас мають блискавку, це ось тут та ось тут. Всередині ми маємо якийсь простір для речей, а також ще додаткову організацію, але тут вже йде не сітка, а така жовта тканина підкладочна. Тут у нас ще дві кишеньки додаткові, і тут також всередині є основний відділ і також дві додаткові кишеньки. І що ми отримаємо? Задня стінка, передня та бокові – це 10 кишень. І ще в нас є основний простір, це 11-та кишеня, можна її так назвати. Але якщо ми поставимо цю жовтеньку перегородку, то в нас буде вже 12 різноманітних відділів під наші речі. Тепер давайте подивимося, що я зможу розмістити у цій сумці. Що ж, давайте подивимося, що я розмістив у цій сумці. На передній частині за цим еластичним шнуром я закріпив парасольку.
Далі йдемо. В бічній кишені санітайзер, а у іншій цукерки. З однієї сторони я закріпив фірмову жовту стрічку, а з іншої мультитул, який йде на карабіні, разом з ліхтариком. Тобто маємо дві речі. Ззаду відділення під ноутбук. 13-дюймовий ноутбук. Так, основне відділення. Давайте представимо, що в основному відділенні в мене лежить камера, на яку я зараз знімаю, але замість неї я поки поклав книгу і стабілізуючий ремінь. Далі йдемо. Бічні кишеньки, хаб для ноутбука та зарядка. З іншої сторони екшн камера. Далі дві ручки, дріт для ноуту. Тут блокнот. З однієї сторони додаткове світло, з іншої сторони паспорт. Потім передня стінка, павербанк і навушники для телефону. Ця кишеня. В основному відділенні дуже багато можна всього покласти, але я поклав винт разом з дротиком. Потім у маленьку кишеньку навушники для ноуту. І у ще одну кишеню ось такий невеличкий карт-холдер, яким я користуюсь. І також на передню частину я розмістив ось такий напис з літер, який можна замовити на сайті GUD. Що казати, я в захваті від моделі Road 2.0. Я бачу дійсно, наскільки цей великий стрибок, якщо порівнювати з першою версією. Мені тут дійсно все подобається, і я розумію, як багато часу було потрачено на те, щоб зробити такий дизайн, такий функціонал і щоб воно все так працювало. Це там не один тиждень праці і це не одна обкатка для того, щоб зробити цей фінальний варіант, який ви зараз бачите. Чи є мінуси у цій моделі? Можливо, але для кожного вони будуть свої. Наприклад, ось у першій моделі, у оригінальній Road, була ззовні додаткова кишенька на блискавці. Я в ній дуже часто вносив ключі, і це для мене було зручно. Тут такої кишені нема, але, можливо, виробник почує це І з часом зробить невеличкий апгрейд та додасть цю кишеню. Тож, можна сказати, що і я прикладу руку до народного апгрейду. Друге. Ціна. Вона в районі $100. Для когось це може бути багато. Але слід розуміти, що у світі такі речі коштують від 250 доларів, і там це нормально. Тут в нас більше все залежить від курсу долара, бо з нинішнім курсом так, ціна не дуже приємна. Але слід розуміти, що один раз купуючи таку річ, вона прослужить вам не один, не два, не три роки, а набагато більше. І третій, дуже великий мінус, але це мінус для мене. Ця сумка, вона не моя. Мені дали її поюзати для того, щоб поділитися своїми враженнями. Сумкою я дуже задоволений на 99%. Тому що ось коли додадуть ще одну кишеньку на блискавці, то тоді вже буде повністю 100%. І у мене, як буде можливість, я обов'язково перейду з моделі Road на модель Road 2.0. Ну а на цьому все. Посилання на сумку Road 2.0 ви знайдете в описі до цього відео. Сподіваюсь, я зміг відповісти на всі ваші запитання стосовно цієї моделі. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал та залишити якийсь коментар. Все буде Україна, па-па!